Всім доброго дня! Сьогодні я хотіла би трошечки детальніше розповісти про те, що ви можете отримати на консультації зі мною. Перш за все, якщо у вас виникає якась проблема з англійською мовою і вона вирішується лише однією консультацією, то тоді саме цей варіант для вас. Які можуть бути проблеми? Наприклад, якщо ви не можете вивчати слова правильно і ви не розумієте, як їх вивчати, і вивчаєте досі по листочку або просто з якихось додатків. Друге, якщо ви давно хотіли почати займатися з носіями мови, але не розумієте, як і де купувати заняття, що взагалі робити, скільки ці заняття коштують, як підібрати правильного викладача, який підійде саме вам. Також, якщо ви не розумієте словникову тему або граматичну тему, і ви хотіли б реально, щоб вам викладач розказав, як використовувати це правило, то також запрошую вас на консультацію. Не можете тренувати граматику самостійно, не розумієте, де брати граматичні вправи, то також ця консультація для вас. Також, якщо у вас планується співбесіда на роботі англійською, я теж можу вам допомогти підготуватися до співбесіди, при умові, якщо у вас є мінімальні знання з англійської. Якщо ви хочете тренувати британський акцент або американський акцент і не розумієте, як саме це робити, за допомогою яких вправ, яких сайтів, то ця консультація також для вас. Якщо ви вже вмієте говорити і говорите досить непогано, але вам не вистачає тієї самої швидкості носія мови, ви можете звернутися до мене на консультацію, і я вам розкажу вправи, які допоможуть вам досягнути бажаного результату. Ну, або ви можете обрати будь-яку тему, яка буде вам цікавою, в якій у вас проблема, і ви хотіли б цю проблему вирішити, але не відвідувати репетитора на постійній основі. Записуйтесь на консультацію, далі буде форма, і я буду вас чекати.